Кирило Розумовський спочатку користувався батьківським гербом. Він мав такий вигляд. На щиті синього кольору золотий панцир, простромлений з двох боків двома срібними стрілами. Після того, як Кирило став графом, гетьман отримав більш складний герб. Щит, розподілений перпендикулярно, мав золоте та чорне поля, на яких було зображено двоголового коронованого орла змінних з полями кольорів – чорний на золотому і навпаки. На грудях у орла синій щиток зі срібним панцирем, пробитим двома червоними стрілами. На щиті лежить графська корона, над якою встановлено срібний лицарський шолом з 9 золотими обручами і золотим обкантуванням, з повішаним на ньому золотим медальйоном. У клейноді над другою графською короною, над шоломом, синій прапор із зображенням на ньому, як на щитці, срібним панцирем. До прапора прикладені дві червоні перехрещені стріли вістрями догори. З боків щита намет, праворуч червоний та чорний, підбитий золотом, ліворуч синій і червоний, підбитий сріблом. Щитотримачі праворуч козак, верхня частина одягу синя, нижня червона, ліворуч поляк, верхня частина одягу червона, нижня синя. Девиз герба «Факти поширюються поголосками».